Ага, от і добре. Що там? О, привіт, Вероніко. Яка приємна несподіванка. Я щойно говорив з одним із моїх ельфів і дізнався дещо цікаве. Якщо ти й надалі будеш такою старанною, то зможеш отримати на Різдво подарунок, про який мрієш. Оскільки ти вже тут, давай разом зазирнемо до твоєї великої книги. Ха-ха-ха. Ага. Тільки глянь, як підросла. О, дивись, це ж твоя мама. О, мені треба до лабораторії. Там мої ельфи покажуть свої нові винаходи. Вероніко. Хочеш із нами? Так, чудово. Тоді скоро побачимося. Па-па! Хо-хо-хо!